Часто люди запитують, чому Бог допускає зло. Но не Бог допускає зло, а сама людина своїми вчинками та те, що відкидує Бога у своєму житті. Бог не хоче, щоб на цій землі були катастрофи та війни. Тому і посилає Божих людей, посилає пророків, які можуть роками кричати про те, що гряде біда, що треба покаятись, що треба виправити цю чи іншу ситуацію, щоб відвернути біду. Но часто люди закривають свої серця від Божих людей, ще й дорікають, для чого ви проповідуєте, що прийде біда. Люди хочуть просто слухати щось приємне, позитивчик, но не те, що є реальністю. Тому нам потрібно відкрити свої серця і чути те, що говорять люди Божі. Адже саме Бог, Він проявляє через них любов, посилаючи їх, щоб відвернути ту біду, яка гряде.